Доброго дня, друзі! В результаті презентації S.T.A.L.K.E.R. 2 на Gamescom Asia, що відбулася з 20 по 22 жовтня, з'явилися нові деталі по грі. Так, декілька співробітників GSC поділилися новою інформацією щодо гри. Окрім цього, маю для вас ще декілька цікавих новин за останні дні, що й зараз будемо оглядати. Отож, вмощуйтеся зручніше, поїхали! Репортери порталу Gamer Braves поспілкувалися з двома розробниками, а саме Владислав Лебединець та Владислав Новіков. Вони обіймають посади Technical Producer та Marketing Producer в GSC Game World відповідно. В процесі спілкування представники студії розповіли, чому саме обрали Heart of Chornobyl та наскільки це важливо. Отож, що змусило вас перейменувати S.T.A.L.K.E.R. 2? Це рішення має велике значення. Сталкер – це не просто гра, це національний продукт України. Враховуючи, що Чорнобиль знаходиться в Україні, ми обрали українське написання Чорнобиль, щоб точно представляти його на національному рівні. Це відповідає нашій головній меті для всіх наших продуктів – резонувати з українською культурою та демонструвати нашу роботу світові. Тому для нас було цілком природно використовувати автентичний український правопис для гри S.T.A.L.K.E.R. 2, і саме так ми й вчинили, розповів Владислав Лебединець. Що ж, друзі, мені дуже подобається настрій компанії. Як кажуть хлопці, головна мета – резонувати з українською культурою. Сподіваюся, що це проявиться не тільки в назві Чорнобиль, а й безпосередньо в самій грі, та не закінчиться на вулиці Шевченка, що на кордоні. Надіюсь на особливе ставлення до українських прихильників, особливою українською локалізацією, та хочеться вірити в комунікацію, бо ми того заслуговуємо. Ну що ж, йдемо далі. Всесвіт Сталкер в більшій мірі славнозвісний завдяки мутантам, кожен з яких має різні моделі поведінки. Не могли б ви розповісти більше про різноманітні моделі поведінки мутантів для S.T.A.L.K.E.R. 2 і чим вони відрізняються від попередніх ігор? Ми повністю переглянули та переосмислили поведінку наших монстрів. Зараз вони демонструють розвинені когнітивні процеси. Одні полюють зграями, а інші віддають перевагу самотності. Деякі мутанти можуть використовувати певну тактику, намагаючись застати вас зненацька. Кожен тип монстрів має свої відмінні характеристики, а в деяких випадках навіть мають унікальні підвиди. Це значить, що будуть випадки, коли монстр застане вас зненацька, тоді як в інший час істоти оголошуватимуть про свою присутність за допомогою звуку, готуючись до бою. Ми намагалися внести якомога більше різноманітності. В порівнянні з оригінальним сталкером, наскільки в сиквелі відрізняється динамічний цикл зміни дня та ночі та системою погоди? Для S.T.A.L.K.E.R. 2 ми створили чимало покращень. В сучасній грі з відкритим світом цикл дня та ночі відіграє вирішальну роль. Тепер зона – це надзвичайно небезпечне місце, особливо вночі. Деякі вороги та монстри ведуть себе непередбачувано, що робить її ще більш небезпечною. Подорожувати тепер значно складніше через погіршення видимості. Це вимагає використання ліхтарика. Це обумовлює різноманітні сутички з ворогами вночі. Що стосується атмосфери, ми прагнемо створити підвищення відчуття небезпеки за допомогою звукового оформлення, навколишніх шумів і, звичайно, зіткнень з монстрами. Наполегливо не рекомендується виходити на вулицю вночі. Які ключові функції S.T.A.L.K.E.R. 2 ви б впровадили або продали гравцям, які, можливо, не знайомі з серією?
Влад Лебединець. Моя відмінна риса гри в цілому – це відчутна атмосфера, відчуття перебування в автентичному місці, оскільки наша гра заснована на реальності. Ви можете фізично відвідати це місце і відчути атмосферу його повільного розпаду, застиглого в часі. Ми доклали чимало зусиль, щоб відтворити це середовище в різних умовах: дощ, ніч та зміна пір року. Коли світить сонце, все випромінює затишок, а коли воно поступово тьмяніє, йде дощ, створюючи похмурий тон. Атмосфера неймовірно важлива, вона резонує з автентичністю. Це переносить мене не лише в місце, де я особисто побував, але й охоплює суть регіону для гравців у всьому світі. Влад Новіков. Цей досвід доповнюється характерним циклом геймплею. Це не просто бойовик чи гра жахів. Натомість він поєднує в собі елементи шутера від першої особи, імерсивного симулятора та жахів. Темп трохи виваженіший, ніж у звичайного стрільця, і вам потрібно буде стежити за різноманітними факторами. До них належать дотримання необхідних умов для виживання, як от підтримка гідратації, прийом їжі, відпочинок і догляд за травмами чи радіаційним опроміненням. Тут є маса нюансів, якими потрібно керувати, і все це занурюючись у атмосферний світ, про який згадав Влад. Це завершується справді унікальним досвідом. Чи не могли б ви поділитися з нами своїми улюбленими механіками у S.T.A.L.K.E.R? Влад Лебединець. Почну з себе. Як шанувальник шутерів від першої особи, моя улюблена механіка зосереджена навколо вогнепальної зброї, того, як вона поводиться, анімації, звуків, візуальних ефектів і того, як усі ці елементи поєднуються. Отже так, для мене це механіка стрільби. Бій справді винятковий. Ми дуже пишаємося цим, оскільки витратили чимало часу на справжньому стрільбищі, стріляючи зі справжньої вогнепальної зброї. Я особисто записував автентичні звуки. У шутері основним інструментом для взаємодії зі світом є зброя, тому я б зробив акцент на бій. Влад Новіков. Я маю дещо іншу точку зору. Мені подобаються різноманітні ігри. Я є прихильником S.T.A.L.K.E.R вже 16 років, починаючи з оригінальної гри. Мене справді захоплює рольова система, яку ми створили. Це дозволяє вам припустити, яким сталкером ви хочете бути, не покладаючись на цифрову статистику. Натомість ваш досвід рольової гри залежить від вибраного вами обладнання. Спорядження та броня, які ви носите, значно впливають на ваш стиль гри. Я вважаю цю механіку особливо захоплюючою, оскільки кожне проходження може відрізнятися, залежно від вашого вибору. Чи планується випуск S.T.A.L.K.E.R 2 на PlayStation? Влад Новіков. Дійсно, багато запитували, і ми намагаємося інформувати. S.T.A.L.K.E.R перш за все процвітає як франшиза для ПК, тому навіть вихід на одну консоль представляє для нас чудову можливість. Наразі ми зосереджені насамперед на версіях для Xbox та ПК, однак ми передбачаємо розширення всесвіту S.T.A.L.K.E.R, і я маю на увазі не лише одну гру, а кілька ігор для якомога більшої кількості платформ у майбутньому. Це вже на горизонті, але поки що ми спрямовуємо наші зусилля на версію для Xbox. Чи є щось, чим би ви хотіли поділитися з прихильниками Сталкера?
Влад Лебединець. Безумовно, ми неймовірно хочемо поділитися результатом нашого творіння, щоб ви могли повністю зануритися в цей світ і залишити свій відвертий відгук. Ми надсилаємо вам всю нашу любов і відданість, яку ми вклали в ці роки розвитку. Влад Новіков. Ми дуже вдячні всім прихильникам Сталкера в Малайзії. Ми твердо віримо, що поточний продукт матиме відгук у широкій аудиторії. Ваша підтримка неймовірно важлива для нас. Ну що ж, мої дорогі, у висновку цього інтерв'ю можу сказати, що вкотре все виглядає так, ніби гра вже дійсно готова до релізу, що перший квартал 24-го року – це дійсно той час, коли ми отримаємо реліз S.T.A.L.K.E.R. 2. На це вказує доволі багато факторів, від найменших, як от те, що творці про чимало аспектів розробки говорять у минулому часі, до глобальних, як от демонстрація гри усьому світу. Та вкотре кажу, якби гра була не готова, її б не рекламували в настільки віддалених куточках світу, тому очікуємо цікавих новин в найближчому часі. Також мене здивувала заява розробників, що вони вже зараз, ще до релізу, говорять про розширення всесвіту, яке, увага, друзі, не за горами. Ба більше, це не лише одна гра, а кілька ігор для якомога більшої кількості платформ в майбутньому. Ця заява неймовірно підбадьорює та вказує на те, що реліз другої частини – це лише кінець початку. Початку, можливо, нових ремастерів, ремейків, приквелів, адаптацій і так далі. Можливо, колись запланований серіал все ж отримає життя, але вже не з задрипаним Гошею Куценко, а якимись голівудськими акторами та від HBO, чи щось в тому дусі. А щодо ремейків чи ремастерів, за останній рік-два в інфополі гуляє чимало розмов з цього приводу. А в цьому інтерв'ю, як на мене, розробники дали велику надію на те, що це відбудеться. Сподіваюся, колись це стане реальністю. Ось це, якщо що, є фанатським відтворенням оригінального Сталкера на Unreal Engine 5. Виглядає як мрія. Також очевидним є те, що з часом гра таки з'явиться на PlayStation, тому що на конкретне запитання, чи планується випуск S.T.A.L.K.E.R. 2 на PlayStation, не було відповіді «ні», тому реліз на цій платформі – це лише питання часу. Думаю, все залежить від контракту із Xbox. Також з інтерв'ю ми зрозуміли, що один і той же монстр буде відрізнятися в залежності від середовища, в якому він існує, та можливо навіть певні умовні середовища будуть сприяти більш або менш агресивному відношенню до гравця. З інших інтерв'ю за останні дні ми теж отримали цікаву інфу, а саме S.T.A.L.K.E.R. 2 буде включати в себе найкращі та визначні місця з першої частини, але після поклику Прип'яті вже пройшло чимало часу, тому не уникнути змін та наповнення мап новими деталями. Світ постійно буде змінюватися, ті місця, що раніше були безпечними, тепер вони можуть бути захоплені ворогами або ж аномаліями. При розробці гри використовуються всі доступні сучасні технології та звуку, графіки, дизайну рівнів та ігрового процесу. Знову ж, в основі сюжету S.T.A.L.K.E.R. 2 лежить оригінальна трилогія, але нам не уникнути нових персонажів, монстрів та й в цілому подій. Загалом, друзі, виходячи з вищесказаного, вимальовується доволі цікава картина. Розробники прогнозують розширення всесвіту після релізу сиквелу. Схрещуємо пальці, щоб це не були всього лиш амбіції, а вже конкретно спланований алгоритм дій, та можливо навіть в якійсь мірі виконаний. Гра наближається до релізу. Ми потихеньку, але все більше й більше дізнаємося про гру, та думаю, скоро інформації буде в рази більше. Тому підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі найактуальніших подій по S.T.A.L.K.E.R 2. Поставте лайк під відео та залиште коментар. Це робить мене найщасливішою людиною в світі. А якщо бажаєте знайти таких же відчайдушних фанів всесвіту, долучайтеся в Discord, там ви їх обов'язково знайдете. Тримайтеся, друзі, до зустрічі!